Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну і продовжує шукати людей так само і команда «Сніданку». Ми просимо вас придивитися до цієї світлини на екрані. Це Індич Олена Володимирівна. Повномасштабне вторгнення вона зустріла у селі Покровське Бахмутського району. За це село з першого дня йшли запеклі бої. Рідні Олени евакуювалися, а сама жінка вирішила залишитися на господарстві. Та дванадцятого липня вона перестала виходити на зв'язок. І двадцять першого липня село опинилося під окупацією. Тому рідні припускають, що Олену могли евакуювати на непідконтрольну Україні територію. Якщо вам щось відомо про її місце перебування, ви її впізнали, повідомте нам, будь ласка.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.